Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя. Сьогодні неочікуване підключення, це не буде в'язовлог, це відео буде коротеньке. Просто я вирішила прийти до вас для того, щоб і тут розповісти про завершення чергового етапу мого життя, про те, що я сьогодні, 16 травня, перегорнула сторінку дуже великої, яскравої, світлої глави під назвою baniku_ma. Від сьогоднішнього дня офіційно baniku_ma в Інстаграм закрито. Я відверто вам скажу, що це рішення далось мені легко. Ще в п'ятницю я вже була впевнена і спокійна, <laughs> що в понеділок офіційно, як дуже багато люблять людей починати, да, щось робити, я завершу. <laughs> Завершу для того, щоб колись потім, можливо, при нагоді відкрити нову главу свого життя. Наразі я знаходжусь в такому періоді, коли знайомлюсь із собою, своїми почуттями, відчуттями. Я, як би це не звучало, одна, з двома дітьми. Це нелегко. Взагалі, останній рік у нас був дуже нелегкий, але ми вдало всі разом і кожен поокремо справляємося з тими ролями, які нам випали. І мені випала роль стати самостійною <laughs> жінкою, дружиною, дорослою, відповідальною. Я цього не хотіла. <laughs> Мені це взагалі не треба було, але чомусь Всесвіт вирішив, що так треба. Я приймаю це, і я просто не можу на себе вже грести більше, ніж маю. Отак потроху зменшилась кількість замовлень, потім перестали приходити натхнення, перестало <laughs> навідувати мене. І з січня місяця цього року я дуже серйозно задумалась на тему того, що треба прощатися з цією сторінкою, закривати її. Вона не приносить мені ніякого задоволення, мені дуже важко. І я зробила такий, знаєте, останній <laughs> ривок для того, щоб Ну, вчергове довести собі самій, що я така сильна, незалежна і незламна жінка. Написала майстер-класи, і вони навіть почали продаватися на українську аудиторію. Це додало мені сил. І коли був написаний останній майстер-клас, я вже зрозуміла, що я все. Насправді, майстер-клас на квітуню, а вона моя останній мій витвір, вона вже народжувалася в той період, коли я почала роботу з психосоматологом. І було у мене одне спілкування. Я не буду казати, хто ця пані, але так сталося, що в якийсь момент вона шукала відповіді на свої запитання, я на свої, ми зустрілися з нею на зідзвоні, і я сказала їй, що квітуня – це так, та квіточка, та те створіннячко, та іграшка, яку я зараз в'яжу, вона стане для мене феніксом. Насправді, <laughs> я сама наразі для себе фенікс. Я сприймаю це, я про закриття baniku_ma, як нарешті те, від чого я можу відмовитися, тому що воно не приносить мені ніякої радості. Закрити ті двері, перегорнути ту главу, перестати думати про те, що дуже нав'язливо, пластинкою заїждженою крутилося в голові, і, можливо, через деякий час почати створювати щось інше. Дуже багато людей сьогодні переглянули мою сторінку. <laughs> А в мене в сторіс ніколи не було стільки переглядів. У мене ніколи не було стільки переглядів посту, коментарів, лайків. Багато хто зрозумів і підтримав. Багато хто просто підтримав, а багато хто не зрозумів. З чого б це? Все ж було добре. Насправді не було добре від самого початку. Дуже багато я підлаштовувалась під соціальні налаштування. Починаючи від «ти повинна», чого в тебе так дешево, давай щось створюй своє, до дивись, яке класне у когось, не у тебе. Але ось тобі фотка, зв'яжи мені таке.
Оптове замовлення. Це, мабуть, єдине, що я поки що не змогла втілити, тому що ті оптові замовлення, які у мене були, вони, знову ж таки, виключно мене гнітили, бо я співпрацювала з іншою майстринею, і я вимушена була підлаштовуватися під розмір свої детальки, під її. Техніку в'язання я в'яжу хрестиками і потрібно було галочками, терміни, кількість, чужий майстер-клас. А я дуже довго думала про те, що якщо я чим більше різноманіття буду давати клієнтам, тим краще ж буде мені. Насправді, цим я себе ще глибше закопувала. Різноманіття відтінків, виробів. Коли в кінці грудня минулого року до мене написала клієнт з питанням, чи не в'яжу я ведмедиків, і вона дала повний опис того плюшевого ведмедика, а в мене просто вже не було сил тоді в'язати. Я відповіла, що ні, я таке не в'яжу, і після цього було питання, а чому? Вони дуже класні. <laughs> Мені зараз добре в тому, що відбувається, і я про роботу виключно. <laughs> Тому що рівень відповідальності, рівень самотності настільки зашкалює, що в цьому недобре. Через те, що якийсь проміжок часу я намагалася забутися у творчості, у в'язанні, осінь минулого року була мега насиченою. Я потім дуже довго думала і так і не зрозуміла, як я тоді так сильно стартанула, так швидко бігла, так багато вкладала я в плані годин роботи і вижила. <laughs> Десь в кінці листопада, на початку грудня я зрозуміла, що я достатньо заробляю, я така молодець, <laughs> але в мене немає часу для того, щоб проводити його з дітьми, щоб витрачати ці кошти в кінці кінців, щоб радіти тому, що йде сніг, дощ, у дітей якісь свята, вони щось переживають, а я не в цьому. Творчість мене рятувала дуже, дуже сильно до того моменту, поки вона не стала на рівень Машинальної, рутинної. Коли я почала відслідковувати той момент, що окрім того, що я в'яжу, мені ще паралельно треба забивати чимось мозок, тобто мені треба ще дивитися серіал, фільми і не думати. Просто мені треба було не думати. Тому що коли я починаю думати про все те, що зі мною відбувається в плані того, де мій чоловік, що з ним, як, що в нашій родині, як переживають діти, що вони відчувають. Це дуже сильно накриває, це дуже важко. І саме тому, коли я от відчула оцей <laughs> критичний момент, що тут зайняті руки, тут начебто голова сприймає інформацію з серіалів і фільмів, а думки все одно накривають, я зрозуміла, що я вже не хочу цього. Це занадто. Це вже ну, настільки сильно я себе глибоко закопала, що в якийсь момент я задала собі питання, що я хочу, відповідь на яке було нічого. І я не хочу нічого. Не спати, ні їсти, не гуляти, не дивитись, не розмовляти. І тоді я пішла в терапію. Це дуже класна штука, але дорога. <laughs> На ще треба було що правильно заробляти. <laughs> З чим я і займалася останні декілька місяців. Наразі, коли Поліна вдома, я не займаюся терапією, тому що мені для цього потрібен простір, час і місце. Окрім квартири, я не маю ніякого іншого простору, <laughs> місця. І, відповідно, так як дитина дуже багато часу вдома, і вони оце хворіють мені тут час від часу, <laughs> каламутячи всю тут воду, то я зрозуміла, що поки що у себе є я, і мені треба навчитися самою собою комунікувати. Я почала собі купувати квіти. Це був такий, мабуть, перший крок, тому що дуже часто очікувала від чоловіка: ну давай, ну додумайся. В сенсі ти не читаєш думки. Боже, який мені дістався. <laughs> А тепер я купую квіти від нього. Відсилаю чоловікові фотографії, дивись, каже, який гарний букет сьогодні ти мені обрав. Читаю книги і гуляю. Мені дуже подобається проводити час з собою. Я дуже цікава взагалі, <laughs> насправді, особистість. І сьогодні я знову до вас прийшла з цими книгами.
Ні, я їх не рекламую. <laughs> Я просто хочу сказати, що за тиждень я прочитала 570 сторінок. І менше навіть, ніж за тиждень, бо придбала я в минулий понеділок. І тільки в минулий понеділок ввечері я почала трішки читати. А сьогодні зранку, ну, 7 днів пройшло, ладно. Я так шкодую, що ця книга <laughs> закінчилася. Але ми вже чекаємо нові. Чому кажу ми? Тому що зазвичай я замовляю книги тільки для Поліни. Поліна читає багато різноманітної літератури. Тепер я буду читати паралельно з нею. Минулого разу я вам показувала ці книги, але, знаєте, не розказала однієї такої штуки, дуже важливої. Кожна книга окрема історія. І насправді можна взяти просто ось цю блакитну або рожеву і почитати поокремо, і зрозуміти те, що відбувається, але тепер уже знаючи ці історії, я можу сказати, що ця книга дійсно іде перша. Єдине, що кожна з них, кожна, і перша не виключення, закінчується величезним спойлером. <laughs> Прям таким, що, в принципі, в якомусь сенсі я розуміла, що буде відбуватись в цій книзі. І в минулому, ну, у в'язовлозі я вам сказала про те, що я вже, будучи ще на 1/3 цієї книги, я знала, про що буде наступна книга. І дочитавши цю до кінця, в останніх строчках, прям це не те, що спойлер, це прям прописано, про що буде третя книга, але я її дуже чекаю. Я її буду читати, і мені подобається ця серія, мені подобається ця автор. Книги, які легко читаються і надихають просто жити це життя таке, яке воно є. Так, сьогоднішнє підключення буде таке... О, не підключення, а оце відео буде таке коротеньке. Тобто я вам от розказала, що закрила я baniku_ma, що я читаю багато і плани на майбутнє. А насправді вони є. Тому що закривати канал я не планую. Закидати гачок і роздавати пряжу я не планую. І закривати Etsy теж не планую.
На сьогоднішній день реклама на Etsy вимкнена. Ну, <laughs> я її вимкнула, тому вона вимкнена. Продажів особливих нема. Минулий місяць я була вимушена доплатити кошти. Хотілося сказати власні, але ні, чоловіка, для того, щоб погасити борг. Можливо, зараз саме той час, коли я можу присвятити себе трошки більше для розвитку як майстрині. Звичайно, я зараз не знаю, як буду розвиватися надалі події, тому що із закриттям baniku_ma я втратила і можливість виставляти пости або сторіс про те, що я написала новий майстер-клас, що я тепер шукаю тестувальниць. Тобто якийсь час мені доведеться, мабуть, таки вигрібати це все самостійно. Я не знаю, хто буде мені допомагати в тестуванні, не знаю. Але на сьогоднішній день я не маю і ніякого натхнення, і ніяких ідей для того, щоб створювати нові майстер-класи або ж вироби. Єдине, що я хочу зазначити, я впевнена, що колись я повернусь в Інстаграм. Це буде нова сторінка з новою назвою, з новими ідеями і точно з новими кордонами. Це буде сторінка з виробами, які я створю із любові, натхнення і терпіння. Це буде сторінка з тими відтінками, які подобаються мені. Це буде сторінка з тими майстер-класами, які створю я. І в'язати буду не під аудиторію, а виключно для аудиторії. І сподіваюсь, пропрацюю той момент, що перестану від себе очікувати більше, ніж я можу дати. Хоча я розумію, що насправді я дуже багато чого можу дати, але на сьогоднішній день мені треба відпочити. <laughs> Тому я зараз поп'ю квасу, ще раз перевірю, де ж там посилка довгенько вже їде. <laughs> А мені от конче необхідно почати читати нову книгу. І трішки зібравшись силами, Мабуть, можливо, піду створювати щось нове. На сьогоднішній день я прийняла рішення, що поки я остаточно в своїй голові не складу все, починаючи від кольорової палітри, асортименту, цін. О, це теж мене, до речі, дуже сильно тригерило. Чомусь навколо всі знали, що треба ставити вищі ціни, <laughs> хоча мене особисто влаштовувало те, що я мала. А коли я матиму план дій, коли я матиму відповіді на всі свої питання, я обов'язково знову повернусь в Інстаграм як майстриня амігурумі. А зараз я просто відпочину <laughs> і присвячу свій час собі, дітям і дуже-дуже чекаю на повернення свого коханого додому. Всім гарного дня, спокійного і до нових зустрічей. Всім па-па!